Шановні побратими та посестри, друзі, сьогодні нашому батальйону 7 років. Важко повірити, що колись все починалося з кількох місцевих, хто в якій формі, майже без техніки, без зброї, але з бажанням навчатися та боронити свій дім. Тепер у нас є все, чого тоді бракувало. Це і техніка, і зброя, і БПЛА, а саме головне – професійні навчені люди. Це вже не просто добровольці, це воїни. Ми всі зростали з батальйоном як люди і як фахівці. Так і я звертаюся вперше до вас у ролі командира батальйону. Я починав свій шлях зі звичайного солдата, потім був командиром взводу, командиром роти, заступником командира батальйону. А зараз маю честь бути тут та представляти 135-й. І маю за честь говорити про наші здобутки. Це мінометна батарея, взвод БПЛА, який скоро переросте у роту, професійна піхота. Це сучасне забезпечення, якісне планування. Це наші друзі та партнери, які багато років підтримують нас. У нас за плечима чималий бойовий шлях. Поруч ті, хто пройшов з нами найгарячіші точки. Це Сіверськодонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Кліщіївка, Макіївка. Назавжди в строю та в нашій пам'яті ті, хто віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Попереду нові етапи, нові зміни, і ми пройдемо їх, бо не вперше. Ми вміємо тримати удар. Бо 135-й – це не просто номер, це ім'я, це шеврон, який носять з гордістю, і ми будемо його нести далі. З днем народження, батальйон! Тримаймо стрій! Слава Україні!